Якщо ви згадаєте перші дні повномасштабного вторгнення, то чужі люди ставали рідними. Ми відчули, що таке голод, але ми ділилися хлібом з незнайомими людьми. Ми не знали, де знаходиться ворог, але ми пильно дивилися, щоб він не нашкодив тій місцевості, де ми проживаємо. Ми виходили зупиняти танки на чужій вулиці. Ви знаєте, ми віддавали останнє для того, щоб залишити нашу державу вільною. І у мене зараз перед очима очі старенького дідуся. Коли не було харчування, нам допомагали багато різних громад, більше це були сільські громади, які, можна сказати, своє хатнє тваринництво, яке тримали для того, щоб забезпечити своє життя, віддавали на те, щоб робити тушонки для захисників. У нас же ж не було тоді пайків. І от старенький дідусь, йому було років 89. Ви знаєте, по людині завжди можна побачити, чи він самотній, чи його доглядають, його підтримують діти. Він був самотнім, але він йшов і віз з собою таку тацю, в народі її називають кравчучкою, де були бережливо складені от такі півлітрові баночки з тушонкою. Ну, я його побачила, і в мене сльози на очах, я кажу, до цього часу сльози на очах, як згадую це обличчя. Кажу: дідусю, для чого? Ну, для вас же це останнє. Він каже: так, доню, я ростив цю свиню для себе, бо в мене маленька пенсія. Я кажу, то залиште, не треба, ми, каже, знайдемо десь в іншому місці. Каже, а дідусь каже, а тоді який мій внесок у цю перемогу?